Все, розгорівся скандал. Я почав це все викопувати, пригнав швагро. А що вона собі придумала, а я не збираюся нічого тут, не дозволяю нічого, а мені все подобається, а квіти гарні, а квіти красиві. Вже почав з сестрою сваритися, що ти собі понавидумувала. А вона каже, тут всього забагато, а тому замало, а ні, а це краса. І, коротше, почалося отаке от зараз, як то кажуть, сварка і бойня. Помідори вирішив не зривати, ну, заберу ці додому, звичайно. А ці таки, завтра як буде все добре, буде погода, то прийду з Марком. Для нього це таке велике задоволення. Знаєте, теж, теж він прикладав свою руку, він мені допомагав, підв'язував, все робив. То хай теж позбирає зі мною разом. Хай буде дитині радість. На рахунок троянд. Все оце хоч і повикопував, йшов, йшов, йшов. Тут е, є такі, бачите, що помічені е, стрічкою, це ті, які сто відсотків подобалися сестрі. І коли вони цвіли, то вона казала, що ця гарна, ця гарна, ця гарна. Я почав це все викопувати, вже не знаю, чи вже її швагро накрутив, чи в неї дійсно так ще совість прокинулася. Я почав вже викопувати оті, там ще лишилося чотири троянди без стрічок, чотири, навіть п'ять. Вона прибігла, ой, дійсно, а дійсно цей, вона пригнала, а дійсно тут пустота, тут вже немає ні одної троянди, а десь не десь, а ту не викопую, а ту лише все. На мене, я аж мокрий з того всього. Пригнала, на мене накричала, що ти робиш, а цю мені лиши, а цю мені лиши, а ця красива, а ця теж була красива, а з цієї стрічка, напевно, десь злетіла, а вона мені подобається. Боже мій, нащо я це почав? Треба було лишити і мастіть собі голову. А то ж між собою всі пересварилися, а тепер ще зі мною всі. Швагро обідався, бо я красу забираю, а, а сестра обідалася, бо вже швагром пересварилися. Все, каже, роби собі, що хочеш. А я що буду робити? Подивіться, що мені, що мені зробити? Як вже все, як то кажуть, зроблено. Все зроблено. Давай.
На суху футболку. Красива, ми її пересадимо.
І я знаю сто процентів, я за нею говорив, бо вона мені дуже подобається. Ти кажеш, ні, забираємо її.
Ні. Я не могла сказати, значить ми її пересадимо на другий бік.
Вже ні? О. Все. Каже, що ні. Я знаю, бо вона мені теж дуже подобається. І я пам'ятаю, що я казав, що вона мені дуже подобається. А вона каже, ні, забираємо її, вона мені не подобається. А вже каже, подобається. А на який другий бік?
Отуди.
Так звідти я осінню минулого всі троянди забрав, бо там тобі не подобались троянди.
Дивися, тут просто.
їх забагато, ти не розумієш. Я казала, розсадимо, щоб вони просто один від одного були далі, бо вони так всі на купі, там не видно. Просто хотіла я створити.
Ну, а та не на купі я почав звідти виривати теж.
Не чіпай там, нічого не чіпай, все я кажу. Ти кажеш, ти потім будемо пересаджувати кубками, так як я казала.
Ну, дивися, тут, бач, так, це теж загусто виходить вже.
Так, це загусто, але нехай воно буде. Ми потім, дивись, ми тут просто пересадимо тако кубками. Зробимо розмітку, і ті, що ми красиві відмітили, ми просто їх пересадимо.
Ну, але ці тобі ж не подобалися, оця біла тобі не подобалася.
Мені тут всі подобаються, що ти показав?
І ота. Ну, вони без ленточок, бачиш?
Значить, ті ленточки поспадали.
Нічого не спадало.
А вон тут є ленточка, ти її викопав.
Це ленточка з магазину, це назва квітки. Я вон такими торбинками білими підв'язував.
Значить, вони поспадали. Я тобі кажу, отут мені, будь ласка, нічого не викопуй. Все, баста.
Баста? Що, совість прокинулась чи що? Ти ж не любила троянд, вже сподобались тобі?
Ні. Що я не любила? Я просто казала, що їх забагато, розумієш? Їх просто на одному цьому забагато, їх треба розсадити, красиво.
Коротше, треба брати тестя ще, бо ми я сам не впораюся, тут дуже багато троянд, тут, напевно, кущів я вирив під сорок. Ти з Олі будеш носити, якщо поїдемо в село, то ти з Олею будеш садити тюльпани, ті, що я тут вирив цей весь ряд. Чи ти хочеш тут тюльпани назад?
Ми тюльпани посадимо кубками, ти не розумієш? Не рядом, так як було, а кубками.
То ми тю... То тюльпани лишаємо тут?
Трошки тут, трошки заберемо. Тут забагато теж їх всі.
Добре, значить тоді сьогодні просто садимо троянди. Тюльпани не чіпаємо, так?
Так.
Вже хоче тюльпанів. Тут кричала, що їй забагато тюльпанів. Я всі...
Я не кричала, я просто казала, що ми переробимо. Переробимо кубками, а не рядами.
Я щось не можу її зрозуміти. Чи то я дурний, чи то, чи то лижі не їдуть, чи то зима, чи то весна.
Останній раз кажу, ми мали просто пересадити кубками.
Добре, все. Тоді я візьмемо сьогодні ще е, Оліного тата, візьмемо Олю Марка і поїдемо, будемо всі разом оці тюль, е, троянди садити. Бо їх дуже багато. Я викопав сорок троянд. Вже хай буде. Ті, що лишаються тут, значить лишаються тут. Просто потім ми знайдемо місця і пересадимо. Я знаю точно сто процентів, пам'ятаєте, отут, де лаванда в мене росла, ось тут. У мене був дуже гарний, шикарний ряд троянд. Це самі перші троянди, які я тоді якраз е, купляв. Це керіо жовта, е, я навіть не пам'ятаю, аква рожева. Отут вони росли. Тут був скандал, що тут троянд не потрібно. Я її був переніс сюди. Вже сьогодні скандал, що будемо знов туди пересаджувати, бо, бо їй подобаються вже троянди. Я не знаю. Мокрий як чорт. Вже он футболку другу передів. І до мене знов не доходить її, як то кажуть, логіка. Що це? Як то кажуть.
Шок, шок в шокове. Шок в шокове. Йду хоч помідори з'їм, чи що з тих нервів, чи що. З'їм того довгого помідора одного. Подумаю. М. Сік, як з берези тече, бачите? Насіння дуже мало, м'якоті багато. О! Дивіться, як накапало. М? Я кажу, як, як з берези. М. Треба буде оті, що мені сподобалися, найбільші, зібрати насіння, хоча б трошки. Небагато, по п'ять, по шість. Я собі на другий рік на терасі понасаджую, або в селі. М? І невеличка кислинка, і солоденький. А оцей жовтенький, то він як виноград. М. Він супер урожайний. М. Суперовий. Так, добре. Зараз я що беру? Обрізаю троянди, бо ж не запхаємо машину такими великими кущами. Там вже, виходить, два куща треба назад запхати в землю, бо вони від тілі красиві і подобаються. А ці зараз просто пообрізаю, замочу в водичці. Подивлюся, в мене має бути вкорінювач. Залию корінювача сюди водичку, нехай годинку-дві поколовся. Побудуть вкорінювачі. Ну, а там поїдемо в село. Добре, йдемо далі. Що ти зробила?
Тут посадимо, так як я кажу, ми її просто розсадимо, розумієш?
Притягнула? Як ти розсаджиш, це один єдиний кущ? Що будеш розсаджувати?
Ми оцей кущ посадимо ось тут. Потім рожевий посадимо ось тут. Потім білий посадимо ось тут.
Ага. Ага.
Розумієш, щоб вони мали один від одного по два-три метри, а не тако все на купі.
Добре. Добре, все. Я не маю сил. Притягнула вже цю троянду. Сюди. Я так бачу, що ми в село, певно, перевеземо дві чи три штуки з того всього, як Назар почне ото тягати по городу всі троянди. Ну нічого. Добре, я буду радий, що тут буде така краса. Я в село їду, я в село рідше приїжджаю, ніж сюди. Так що мені все підходить. Мені нема різниці.
Мені нема різниці, взяв і посадив, правда? На помідори присів. Ходжу, такі мені, знаєте, з грядки, такі мені смачні, так присмакували, що ого. М. Накопав. тридцять шість кущів. тридцять шість накопав і ще, ну там той вже не рахую, залишив, дивіться, отакий от. Він як піон. Ну це дійсно мені подобається. Може його і не будемо перевисаджувати, то тут залишимо. Тут така, теж така помаранчева цеглова. Оцю вже залишив, вона така гарна рожева. Це голубий ніл голуба. Потім це отака, от, дивіться, рожева теж залишили. Це вже відцвіла, але вона така, знаєте, міс Піггі, така різнокольорова. Це рожева. Ну, оце все лишили. І це лишили з боями і криками. Ну, подивимося. Ці лілії мав теж викопувати все. Вже все лишаємо, вже нічого не вкидаємо. Просто посадимо, просто якимись кубками будемо потім пересаджувати. Ну, я не знаю, які там кубки, подивимося. Що там вона хоче. Це все сміття. От, і оце все теж лишили. Оцю я хотів викинути. Все, вже теж все лишаємо. Все лишаємо. Що вона? А знаєте, що ще сказала мені? Посадимо так пару кущів вкупі, щоб був отакий один великий пишний кущ. Я кажу, Люда, кажу, це такий сорт, це така троянда. Це один єдиний кущ, це не багато вкупі. Вона подумала, що я посадив багато троянд в купці одних, щоб був такий гарний пишний кущ. Я кажу, ти що? І вон ходить.
Як це знімати цю штуку, бо не знімати?
Що, що?
Як зняти ту батарею, бо вона розрядилася?
Тут вон дві, дві таких є. Ні? Нажимаєш і тянеш.
Угу.
Так що таке. Кани цього року навіть не зацвіли. Через ці холоди, морози. Минулого року, минулого року вже в цей час квітували, а цього року, бачите, такі ледь-ледь нещасні. Ну нічого, якщо залишиться якесь кореневище, то викопаю, залишу. На другий рік, може, буде гарніша погода, то щось інакше, щось поміняється, може. А там побачимо. Час все покаже. Так, добре. Тут я замочу троянди. Коріння не підрізав, лише ці гілочки підрізав. Коріння підріжу вже перед посадкою. Зараз замочу в водичці, нехай годинку. Зараз замочу в водичці, розведу корневін, нехай помокне трошки у воді. А вже перед посадкою, зараз підемо в село, накопаємо ямок. Перед посадкою пообрізаю корінчики, теж поналиваємо водички в ямки і попересаджуємо. Буде красота. А ці теж візьму зараз вже, як то кажуть, поки тут на місці, то пообрізаю, щоб було менше, як то кажуть, потім вже мороки.
Все, бачите, робота робиться.